Всім доброго дня. Ну що, в роботі у нас Авео. Вмикаємо запалення, бензонасос відпрацював. Оберти є. Бензонасос качає. Запуску автомобіля нема. По діагностиці у нас підключив сканматик. Помилки відсутні. По параметрам плюс-мінус все добре. Щоб довго не затягувати, <coughs> ну, то у нас включимо мобілайзер. ЕБУ М Р сто сорок. Машину вообще хлопцям пригнали на ремонт головки. Ну, машина звідти щось, ну, не виїхала. Хоч і запускається, хоч і ні. Хазяїн щось не договорює, тому що, мабуть, ця проблема в нього була, тому що він інформацію про те, що авто не запустилось, ну, сприйняв так, дуже спокійно. По іммобілайзеру заходимо, ключ у нас бачить, от зараз зайдемо в параметри. Угу. Заходимо в параметри, що у нас тут вимкнено. Чик, отак. Сфокусувались, вимкнена противоугонна система. І заходимо ми ІМО зараз. Угу. ІМО нуль. Інформація. Щось довгенько підключається. Так, інформація, ключ у нас є. Так, ключ обучен, все обучено, все добре. Тобто, ключ ми бачимо. Бо я в першу чергу подумав про іммобілайзер. Чому замінили ЕБУ? Тому що тут, по-перше, в ньому вже колупались раз і немає. Ну, я ще теж його вскрию за цей час. Зараз у нас на годиннику от десять сорок сім. Це я вже п'ятнадцять хвилин десь з нею працюю. У мене ще залишилось, в принципі, година п'ятнадцять до слідуючого автомобіля. Має приїхати Спринтер два і дев'ять. Проблема з форсунками, але це вже я відео на цю тему знімав і буде хазяїн, тому зйомки не буде. Що у нас? Тягали до інших спеціалістів, які займаються ремонтом електрообладнання автомобілів. І приговорили ЕБУ в одному місці і в другому, тому що нема у нас, як я зрозумів, плюса на форсунки. Не знаю, де вони по чому дивились, по яким схемам. Зараз я це все буду перевіряти. Але перевіряти це все буду по, так сказати, швидкій руці.
Підключу осцилограф, знімаю передню кришку, підключаю осцилограф на форсунку, плюс, імпульс і на імпульси катушок запалювання. Буду виходити з цього положення швидше і побачимо, що плюс, що у нас тут трошки підсівший акумулятор. Ну, зараз зарядне кину. Так, ну продовжуємо. Переходимо до практичної частини. Так, знімаємо кришку. Ну, я її вже зняв. Тут у нас чотири болтика під шестигранник. Це у нас шістнадцятиклапанний мотор. Ну, по принципу, це у нас теж саме Lanos один і шість, Opel один і шість. Ну, плюс-мінус модифікація є, але з виду воно все однакове. І паливна рампа у нас тут знаходиться. Форсунки у нас стоять тонкі бошевські. І підключаємо зараз плюс сигнал, плюс сигнал. І підключаємося на дві форсунки. Покрутю стартером і ще буду підключатись. У нас іде от живлення катушки запалення по центру. І справа зліва це у нас імпульс на катушку. І от, в принципі, шість дротів підключаю. І будемо крутити стартером, дивитися синхронізацію. Ну, будемо перевіряти, що у нас є, що нема. Бо якраз невідомо, чи це вже була така проблема, чи це сталося після того, як знімали голову. Коли знімали голову, може бути десь у нас десь якась обжимка на плюс е, згнила. З'єднання форсунок, або, можливо, у нас тут був газ на цьому автомобілі. Ніхто цього не може сказати. Також тут видно, що є стара сигналізація, від неї нічого не залишилось. Є колокол, і там видно блок десь похоронений. Може бути, там якесь блокування ще стоїть. В першу чергу перевіряємо імпульси і плюси. Так, і що ми маємо? Ми маємо, у нас спрацьовує. Да? Це у нас я кинув чотири канали. І що у нас виходить? Зараз, секунду, я виставлю щось у нас більш адекватне. Ну от. Четвертий канал. Це у нас імпульс на катушки запалювання. Він у нас присутній, але по цій схемі у нас виходить, що катушка як в обриві. Тобто у нас це йде коротке замикання. Дуже схоже. Це я підключився до, так, до піна. І це у нас так. Так, дуже схоже, що у нас катушка під заміну йде. Вже щось краще. Добре. Вимикаємо катушку. Що ми бачимо? Так, це у нас перший канал. Перший канал — це плюс дванадцять вольт. Другий канал — це спрацювання імпульсу на форсунку. І виходить, що імпульсу на форсунки у нас немає. Іде тільки просадка під час спрацьовування катушки запалювання. Якраз чітко. І у нас падіння виходить от сім вольт. Тобто виходить, що ЕБУ не дає імпульс на управління кат-, е, форсунками. Так, я вибачаюся, на дзвінок. Ну, сьогодні мій дружаня ноутбук, який в мене працює, це з дві тисячі п'ятнадцятого року, це вже йому десять років. Вже щось він вимикається. Ну, це таке. По факту, що ми маємо? Плюс у нас дванадцять вольт приходить, плюс дванадцять вольт приходить. У нас нема імпульсів управління з блоку двигуна. Тобто у нас нема управління на форсунки. Йде дуже сильна просадка по плюсу. Що можу зробити? Зараз підкину зарядне. Хай трошки підзарядиться. І знімемо синхронізацію, подивимося, що у нас колінвал, розпредвал. Катушка однозначно йде в утіль. Катушка, схоже, закоротила. І сиджу і думаю, щоб із-за катушки у нас другий ЕБУ, який вони поставили, не помер. Е, ну, кидаю зарядку, перевіряємо розпредвал, і у нас он датчик коленвалу там. Чи сходяться у нас сигнали, чи ні. Ну що, запустилася вешка? Працює. І якраз вона запустилась, коли я поліз до датчика розпредвалу. Скоріш за все, у нас тут щось з дротами не так. Ну, якраз поки вона працює, буду підключати, зараз дивитися до імпульсу форсунок, який він, і імпульс управління на катушку вже на працюючому двигуні. Бо я так думаю, от у нас собака порила, потрібно дивитись дроти. Уже тут їх вскривали і дивились. Але, скоріш за все, у нас проблема десь отут, тому що вставив голку і авто зразу запустилось. Так, ну, осцилограму я вже зняв. Вже все, тільки заглушив автомобіль, він вже не працює. І що ми бачимо? От у нас катушка запалювання. Чик. Не відпрацювала, як коротко замкнутий виток. Пробила всередині катушки. І А цей такт один раз вона спрацювала в циліндрі, а другий раз не спрацювала. І мене що цікавить, що у нас йде дуже велика просадка при накопиченні енергії катушки. У нас просаджує дванадцять вольт що на катушки, і просаджує дванадцять вольт на форсунки. Хоча, коли у нас спрацьовує форсунка, от у нас спрацювання форсунки йде перед іскрою, у нас йде просадка, але просадки як такової нема. Геть трошки. Тобто у нас тут це йде раз і тринадцять. І потім у нас виходить, що ну, тут тринадцять вольт, а тут дванадцять вісімдесят три. Тобто форсунка у нас замикається на масу ключем, в неї все добре. А коли спрацювання йде катушки, то катушка спрацьовує, вона садить дванадцять вольт, що на форсунках управління, що на своєму, своєму каналі. Потрібно зараз буде що? Подзвоню, хай везуть нову катушку, нові свічки. І будемо дивитись далі. Тому що в першу чергу підпадає під підозру у нас катушка. І перевіряю плюси по схемі. Зараз подивлюсь схему, звідки у нас приходить силовий плюс на форсунки і на катушку. Звідки він йде. Тому що у нас десь тут щось або підгнило, або це прям так катушка замкнула, що вона вже висаджує все в нуль. Це вже я займаюся автомобілем. У нас виходить одинадцять сорок вісім годину. Ну, в принципі, я не показую, як це робити без обладнання. Ні, обладнання, от мотортестер, ноутбук і все. Ну, в принципі, зараз працюю тільки мотортестером і діагностикою. Потрібно для того, щоб швидше, як можливо, швидше знайти причину і віддати робочий автомобіль. Це економія мого часу і часу клієнта. Ну, продовжуємо. Що із мислей гарних в голові? Так як нема імпульса на форсунки, конкретно на них. Їх не дає ЕБУ. Вже годину я витратив на роздуми. І до чого я дійшов? Плюси, форсунка, катушка і датчик розпредвалу у нас іде з одного запобіжника. Іде дуже велика просадка по катушці, катушка через раз працює, є коротко замкнутий виток. Це добре. Відключив катушку, щоб не було просадки по плюсу, і виходить один канал — це силовий плюс, другий канал — це має бути імпульс форсунки. Його нема. І до чого я доходжу, що якщо нема імпульсу на форсунки, це у нас одне з двох. Так як ЕБУ вже поміняли, Будемо виключати цю справу. Скоріш за все, немає одної якоїсь маси, яка повинна по дротам заходити. По схемі там у нас щось п'ять чи шість мас. І на якийсь драйвер маса не приходить. От до чого я доходжу. Тому зараз я знімаю, вже пробував підкидати інший акумулятор. Імпульс у нас не проходить. Чому викидаю іммобілайзер з уваги? Тому що якщо б іммобілайзер, то не вмикався бензонасос. Тому, якщо пам'ять не змінює мені, то у нас блокування йде бензонасосу і імпульса форсунок. Бензонасос у нас, коли крутим стартером, спрацьовує, а імпульса форсунок нема. Тоді в першу чергу знімаю зараз під акумулятор площадку. Тут ще у нас є дроти, не знаю, що це, якесь до, до облаштування. Витягаю блок запобіжників. І зараз будемо дивитися, щось у нас десь тут відвалюється. І передзвоню зараз ще е, маси на роз'ємах по схемі. Ну, поки продовжуємо. Дві години минуло. Результат поки тільки відбракував катушку. сто відсотків її під заміну, свічки вже привезли. Катушку трохи пізніше. А поки розбираємося, де у нас іде просадка по плюсам і по масі. Потрібно їх все це знайти. Зараз буду зачищати. Ну, поки продовжуємо. Ну, от я вже займаюся дві години, відео вийшло поки чотирнадцять хвилин.